Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут увечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває, стали і мовчать. «Де ж ви були, коли я всіх кликав?» – запитує Бог. «Боже, від бусурманів світ захищали». «Залишив я трохи землі для себе, – каже Господь. – Дарую цю землю вам, козаки». І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть же козаки щасливі німими? Подарую їм свою мову. Нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.